Колись дуже давно світ людей та світ чарів мирно співіснували.
Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини. Знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято. О, тепер було у нього срібла, золота багато. Окрім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку нагороду дав велику. Сила статків та маєтків. Вже Бертольдо граф заможний. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана. Люд увесь тім краю мусив узнавать його за пана. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний. Правий случнив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго. Він дедалі в смак віходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прихороші, та забави, та турніри. А на все ж то треба грошей. Та й по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку. А тепер в своїй країні він шукав утім рятунку. Почалися нескінченні мита, панщина, податки, граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі. Пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. І здавалось, що до віку все така неволя буде. Розливався людський стогін всюди хвилею сумною. І в серденьку у поета озивався він луною.
Ось одного разу чує граф лихі, тривожні вісті. Донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю в піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає, їх пісні йдуть по людях. Всяк пісні ті переймає. Ну, гукнув Бертольд, то байка, я візьму співців тих в руки. Раптом чує, десь близенько залунали пісні гуки. В мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров пролється, як пробити пану груди. Що це? Що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його в кайдани та скоріш, скоріш біжіте. Коли се за мурів замку обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітра в полі. Не турбуйся ти даремно, все одно, вельможний пане. Вловиш нас сьогодні 10, завтра 20 знов настане.